Господи Боже, сильний і святий, цар царів, нині вислухай молитву раба Твого, Кіпріана. Перед тобою стоять тисяча тисяч і безліч ангелів та архангелів. Тобі відоме все таємне серце раба Твого. Прокажіть своє ім'я. Постань перед Ним, Господи, як учинивтеця з павлом в кайданках, і з сфеклою у вогні. Так належить мені пізнати тебе, бо я перша чинила усі беззаконня. Ти тримав хмари і небеса і не посилав дощу деревам садовим, і не давав їм плоду. Нелінивим жінкам ти звелів перечекати, іншим же зачаття не дав. На обгородження саду лише дивився і не творив, лозині не цвісти і колося не дозрівати звелів ти, винограду не давати плоду. І звірям не приводити потомства, ти заборонив плавати і птахам небесним літати. Ось так ти явив свою силу при пророці Іллі. благаю тебе, Господи Боже мій, усі чародійства і всіх лукавих бісів, що схиляють людину до гріха, і на ній гріх учиняють, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий. Що зволив з недостойного мені достойним бути, і стати причетним до святого твого стада, благаю тебе, Господи Боже мій! Хто має оцю молитву вдома чи при собі, учини йому, що проситься у ній, при святою величю своєю, ти чинив милість мені і не захотів погубити мене з беззаконнями моїми. Так не погубий кожного, хто благає тебе молитвою цією, недужого у молитві зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного урозуми і не відкинь того, хто звертається до Твого святого імені. І я, припадаючи до тебе, Господи, благаю і прохаю святе ім'я Твоє, щоб у кожній оселі і в кожному місці, де найдужче християнин зазнає. Чародійства від лукавців чи від бісів, нехай буде прочитана молитва ця над головою людини чи в домі, і нехай він звільниться від злих духів, тобто заздрощів, спокуси, ревнощів, ненависті, злопам'ятства, страху, отруєння від язичницької поживи і від усякого заклинання і прокляття. А хто вчинив цю молитву у своєму домі. Нехай буде збережений від усяких диявольських підступів, лукавства, від злих людей, від заклинань і від усякого ворожбицтва та чаклунства. І нехай тікають від нього біси та відступаються злі духи. Господи, Боже мій, що маєш владу на небі і на землі, задля імені Твого святого і задля невимовної милості Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа. Вислухай в оцю годину недостойного раба Твого, прокажіть ім'я, котрий промовляє оцю молитву, і нехай по ній відпадуть усі диявольські підступи, як не віск від вогню, так нехай згинуть усі чародійства і лукаві заклинання від лиця людини, яка читає цю молитву, бо не знаємо іншого Бога, окрім животворчої Тройці. Що є для нас просвітленням, і крім тебе іншого Бога не знаємо. В Тебе віруємо, Тобі поклоняємося і Тебе благаємо, захисти, заступи і збережи нас, Боже, від усякої лукавої дії і чародійства лихих людей, як і Мойсеєвим синам, Ти виточив солодку воду з каменя, так, Господи Боже, сил, поклади руку свою на раба Твого ім'я. Сповнено Твого милосердя і захисти від усяких підступів. Благослови, Господи, Дім, у якому перебуває ця молитва, і кожного, хто шанує пам'ять про мене, зійшли йому свою милість, Господи, і захисти Його від усякого чародійства, будь йому, Господи, помічником та покровителем. Чотири річки Фісон, Геон, Євфрат і Тигр, людина задему, не може їх втримати. Ось так не може жодний чаклун у своїх справах чи пісівських уявах учинити щось перед читання молитви цієї силою Бога живого. Нехай буде подоланий демон і розвіється усяка супротивна і зла сила, що вийшла від злих людей на раба Божого. Прокажіть ім'я, як ти примножив роки цареві Ізикілові, так і придбав роки тому, хто виголошує молитву цю співом ангелів. Серафимів, благовіщенням Пресвятої Діви Марії від Архангела Гавриїла і задля безплотного її зачаття, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його у Вифлеємі, побиттям від ірода, царя чотирьох десятків тисяч немовлят, і святого хрещення Його, що прийняв на річці Йордан, постом та спокусою від диявола, дивною Його перемогою і найстрашнішим судом Його. І найдивнішими дивами Його, що сталися у світі, ти даруєш цілення та очищення, ти мертвих оживляєш, виганяєш бісів і звершуєш вхід Його, як царя. Осанна синові Давидовому немовлята оспівують тебе. Ти відчуваєш святості страждання, розп'яття і погребіння терпиш, і славне Воскресіння на третій день. Як і було написано, і сходження на небеса, і чується там спів численних ангелів та архангелів, що славлять сходження того, хто сидить праворучу і судитиме живих і мертвих, ти дав владу святим своїм учням та апостолам і сказав їм: кому відпустите гріхи, тому відпустяться, на кому затримаєте, затримаються». Так і кожного по цій молитві звільни від усякого диявольського чаклунства над рабом твоїм, прокажіть ім'я, задля святого великого імені Твого заклинаю і проганяю духів лукавих і злих, очі злих людей і їхнє чародійства, нашепте, чаклунство, пристрід, ворожбицтво і всякий диявольський підступ, благаю тебе. Багатомилостивий Господи, відведи це від раба Твого, прокажіть ім'я, і від оселі Його, і від усякого майна Його. Як примножив Ти багатство праведному Іову, так, Господи, примнож життя тому, хто має цю молитву, творінням Адамовим, жертвою Авеля, благовістям Йосифа, святістю Глоха, правдою ноя. Звертанням Мелхисадека, вірою Авраама, святістю Якова, пророцтвом пророків, святиною патріархів, кров'ю священомучеників, закланням і до жертви приготовленим Петра і Павла, дитинством Мойсея, тівством Іоанна Богослова, дванадцятьма колінами Ізраїловими, благанням пророка Єлисея постом Та видінням пророка Даниїла, любов'ю Йосифа Прекрасного, премудрістю пророка Соломона, силою 160 ангелів, благанням чесного славного пророка і хрестителя Йоанна і 110 святителів Другого Собору, святих сповідників і споручників. Страшного, незбагненного імені Твого святого, всеславного Всевиця Бога, перед котрим стоять тисяча та безлість тисяч архангелів та ангелів, за молитвами їхніми, благаю і прошу Тебе, Господи, проганяй і долай усяку напасть і лукавство від раба Твого, прокажіть ім'я, і нехай щезає воно в тартарі. Молитву цю підношу єдиному і непереможному Богові, бо належить усьому православному людові, спасіння у тому домі, де виголошується молитва ця, написана на 72 мовах, і нехай щезне через неї усяке лукавство: чи в морі, чи в дорозі, чи в джерелі, чи в криниці, чи у верхньому порозі, чи у нижньому, чи позаду, чи попереду, чи у стіні, чи у покрівлі. Нехай скрізь воно щезне, нехай щезне всякий диявольський напад при ходьбі, чи в полі, чи в горах, чи в яслах, чи при вході домів, чи при проваллях землі, чи в коріння дерев, чи в листі рослин, чи в нивах, чи в садах, чи у траві, чи в кущах, чи в печі, чи в лазні, нехай він щезне, нехай щезне усяке лукаве діяння, чи в риб'ячій густці. Чи в вбранні святковому, чи в уборах головних, чи в очах, чи у вухах, чи в волосі на голові, чи в бровах, чи в постелі, чи в одежі, чи в обрізанні нігтів на ногах, чи в обрізанні нігтів на руках, чи в крові гарячій, чи в воді холодній, нехай воно щезне, усяке злодіяння і чародійство нехай щезне, чи в мозку, чи під мозком, чи в плечі, чи між плечима. Чи в м'язах, чи в гомілці, чи в нозі, чи в руці, чи в животі, чи в шлунку, чи в природних межах, нехай воно щезне. Нехай щезне усяка диявольська дія, чи нашепт, чи на золоті, чи на сріблі, чи на міді, чи на залізі, чи на олові, чи на свинці, чи в меду, чи у воску, чи у вині, чи у пиві, чи у хлібі, чи у стравах, у всьому нехай воно щезне. Нехай щезне усякий диявольський умисел супроти людини, чи в морських плазунах, чи в комарах, чи в тваринах, чи в птахах, чи в зірках, чи в місяці, чи в звірах, чи в плазунах, чи в Хартіях, чи в чорнилах, у всьому нехай він щезне. А ще двох язиків лукавих Сахамару і Реміхару жену, елізду і диявола від раба Божого. Прокажіть ім'я, силою чесного і животворчого Христа Господнього з усіма небесними силами перед високим і страшним престолом Божим, що учиняє слугів своїх вогнем палаючим, херовимів і серафимів, власти і престолів господства і сили. В один час розбійник увійшов у рай молитвою, молитвою помолився Ісус Новин. Сонце і місяць спинилися, помолився пророк Даниїл, і замовкли уста Левів, троє юнаків, Ананія, Азарія, і Месаїл погасили піч вогняною молитвою. Також благаю тебе, Господи, за молитвою цією дай кожному, хто молиться. Молюся і прошу святого Собору Пророчого Захарію, Осію і Єсея. Іоїля, Михея, Ісея, Даниїла, Єремію, Амоса, Самуїла, Іллю, Єлисея, Наума, пророка Претечу і хрестителя Господнього Іоана, благаю і прошу чотирьох євангелістів: Матвія, Марка, Луку та Іоанна Богослова, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святих і праведних. Богоотців Якима та Анну, Йосифа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, Симеона, Богоприїмця і Семеона родича Господнього, Андрія Христа Ради Юродивого, та Йоанна Милостивого, Ігнатія Богоносця, священномученика Ананію, Романа Піснеспівця, Марка Грецького і Кирила, Патріарха Єрусалимського. Преподобного Єфемія Сіріна, Марка Гробокопача, трьох святителів великих, Василія Великого, Григорія Богослова та Йоанна Злотоустого, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мир Лікійських, Чудотворця і всіх митрополитів Петра, Олексія, Іони, Филипа, Гермогена, Інокентія та Кирила. Московських чудотворців преподобних: Антонія, Феодосія та Афанасія, Києво-Печерських чудотворців преподобних, Сергія та Никона, радонеських чудотворців, преподобних Гурія та Варсонофія, Казанських чудотворців і святих отців наших, Пахомія, Антонія, Феодосія, Пімена Великого і священного Отця нашого Серафима Саровського. Самсона і Даниїла Стопників, Максима Грека, Монаха Мілетія Чозафонської гори, никона патріарха Антинохійського, великономученика Киріака і матері його Іоліти, Олексія людину Божу, і святих преподобних, жінок Мироносець, Марію Магдалину, Євфросинію, Ксенію, Євдукію, Анастасію, Святих Великомучениць, Параскеву Катерину, Февронію, Марину що пролила кров свою за Тебе, Христа Бога нашого і всіх святих, котрі від віку тобі догодили, Господи, помилуй і спаси раба Твого, прокажіть ім'я, щоб не доторкнулася до Нього ані дому Його, ніяке зло і лукавство, ані у вечірню годину, ані в ранішню, ані день, ані вночі. Нехай не торкнеться. Збережи Його, Господи, від повітряних, тартарних, водяних, лісових. Дворових і всяких інших бісів і злих духів. Благаю Тебе, Господи, щоб молитва Ця свята священомученика Кіпріана стверджена була від Святої Трійці на знищення і прогнання усякого зла, ворога і супостата, бісівських тенет, що ловлять повсюди людину, чаклунством і чародійством, садока і Нафаїла, званого Ефіл і дочок Самуїла, удатних чародіянь. Словом Господнім утвердилося небо і земля, і все в піднебесні, силою молитви цієї був відігнаний усякий ворожий напад і лихо. Прикликаю на допомогу усі сили небесні і чиноначалія на твої, архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла, Ягудиїла, Варахаїла і ангела охоронця мого силу чесного животворчого Твого Христа, і всі сили, і духів небесних, і нехай буде збережений раб Твій, Господи, прокажіть ім'я, і нехай буде посоромлено лукавство диявольське всією небесною силою. На славу Тобі, Господи, Творця мого, і на славу Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи за молитвою священомученика Кіпріана, раба Твого, прокажіть ім'я, земний поклін. Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи за молитвою священомученика Кіпріана, раба Твого, прокажіть ім'я, земний поклін. Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, Збережи за молитвою священомученика Кіпріана, раба Твого, прокажіть ім'я, земний поклін, Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою При Твоєї Матері, ангела Охоронителя Мого, помилуй мене грішного раба Твого, ім'я, земний поклін. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою При Твоєї Матері. Ангела охоронителя мого, помилуй мене грішного раба Твого, ім'я, земний поклін. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері, ангела охоронителя мого, помилуй мене, грішного раба Твого, ім'я, земний поклін. Всі святі і праведні, благайте милостивого Бога за раба, прокажіть ім'я. Нехай збереже і помилує мене від усякого ворога і супостата. Амінь.